Привіт!
Привіт.
Готовий?
Ще пак.
Заправку газом обов'язково здійснюють спеціалісти АЗС, що ми зараз і покажемо.
На заправці під'їжджаємо до колонки так, щоб отвір для заправки був якомога ближче до заправного пістолета. Глушимо авто. Оплачуємо послуги в касі або показуємо вже куплений об'єм в додатку заправки. На деяких станціях заправка здійснюється автоматизовано через додаток.
Тепер треба відкрити лючок та дочекатися оператора. Оператор приєднає пістолет до отвору, за необхідності встановивши перехідник. Почнеться процес заправки.
Пам'ятайте, що під час заправки авто поруч не можна палити і застосовувати відкриті джерела вогню.
Після закінчення заправки оператор від'єднає пістолет та перехідник, якщо він використовувався, і зачинить лючок.
Авто заправлене, можна їхати далі.
Угу. Навіть простіше, ніж бензином.
Так, тому що в Україні обов'язково заправку газом має здійснювати оператор заправочної станції.
Обов'язково.
До речі, про заряджання електрокарів дивіться в нашому наступному відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити.
Блін. Електрокара в мене нема.
Так у мене є електрокар на продажі. Свіженька, тільки загнав з Європи.
Та ми не купуємо, нам би відео зняти.
Та можемо і відео, що нам?
Їдьмо.